Освіти, наприклад, я пам'ятаю, два мільярди гривень, ну, для мене це була дуже шокуюча цифра. Якби справді міністр фінансів був схильний до того, щоб переглянути ці статті видатків, ну, то було би дуже добре. Але в нього не вистачить сили, всі дуже захищають свої бюджети і навряд чи, чи хоча б на сто мільйонів вдасться йому зменшити чиїсь видатки по бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будемо бачити, але я впевнена, що такого скорочення, секвестру відбуватися точно не буде.
За цю частину спасибі, Ніна Петрівна. На цьому тижні п'ятий президент Петро Порошенко та наголошував на тому, що ситуація з фортифікаціями вимагає негайного окремення, окремого засідання Верховної Ради, і казав про те, що сорок мільярдів гривень були розбазарені доведеними фактами на фортифікаціях. З резервного фонду передбачалося фінансування будівництва фортифікаційних споруд. На кешбеки було витрачено двадцять мільярдів, а на фортифікаційні споруди, за тією інформацією, яка є в відкритому доступу, було витрачено лише вісімсот мільйонів. Це цитата Петра Порошенка. Скажіть, будь ласка, як відбувається перебіг цієї справи та ініціативи щодо цього окремого засідання? Ми про Т С К говорили з вашим колегою Михайлом Бондаром також. Та він казав про те, що буде ініціювати доведення от оприлюднення окремих фактів та розслідування в залі Верховної Ради. Чи було це, який, який потенціал?
Насправді дуже гостре питання, і мені здається, не, не керівник, не, не п'ятий президент, не лідер опозиційної фракції «Європейська солідарність» має заявляти про е, скликання позачергового термінового засідання Верховної Ради, навіть, можливо, і закритого.
Угу.
А про це мали би насамперед говорити голова Верховної Ради, керівник уряду, тобто прем'єр-міністр. Це їхнє завдання довести, спростувати чи навпаки зробити необхідні кроки для того, щоб робота навколо будівництва фортифікаційних споруд розпочалася. Розпочалася. Я не говорю зараз про те, що вона проведена, бо я маю всі підстави говорити, що сорок мільярдів, які вже витрачені, і це слова Шмигаля, що він повністю, прем'єр сказав, що з бюджету повністю задоволені всі запити на будівництво фортифікаційних споруд. Представляєте? Тобто кошти всі виділені, будь ласка, будуйте. Значить, має бути
І даруй, і даруйте, будь ласка, Ніна Петрівна, і казали, додав ще, що якщо е, відомі факти порушень, то уряд реагує на ці. Е...